Всім привіт! Середа. Починаю робочий день о 9 сьогодні. Так, зараз буде хвилинка сарказму. Я вийшла на новий рівень в самолюбуванні, і окрім сережок, я сьогодні ще й косу заплела. Знаю, що мені не личить, ну вже така я є. Так, це у мене такі жарти ранкові. Добре, <laughs> хто не в контексті, мабуть, прозвучить дивно те, що я кажу, але не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку цьому відео авансом, так би мовити, ще до того, як відео закінчиться. І напишіть мені, будь ласка, коментар. Не забудьте це зробити. А я зараз їду приблизно 2 кілометри, трохи більше, в будинок, який називаю Біла глянцева кухня. Все стандартно. Тут я раз на 2 тижні в цьому будинку, зазвичай інтенсивного прибирання, а потім ще один будинок письменника на годинку і обідня перерва. Цілих 2 години в мене буде, а всього сьогодні 7 годин в мене. Доволі насичена середа. Середа насичена, на вулиці людей мало. Але ось ці всі автівки, це люди приїхали зранку. Вечором стільки немає на парковці машин. Це говорить про те, що люди сидять тут по офісах. Тут кілька банків, ріелторські контори, магазини, супермаркети. І хоча вулиці виглядають безлюдними, та все ж таки вони є. Ці люди просто сидять ось по офісах. І до слова про звикання. Зараз побачила знову жінку дуже похилого віку, на вигляд, ну от реально <laughs> їй ближче до 90, за кермом. І згадала, як на початку це так дивувало. Окрім того, що бачиш на вулицях людей дуже, дуже, дуже дорослих, <laughs> стареньких, старих, як в нас кажуть, вони ще й ведуть активний спосіб життя, тобто купують продукти в супермаркетах, сідають за кермо, їздять скрізь. І це був такий культурний шок. Зараз вже до цього звикаєш і розумієш, що це таке нормальне французьке життя. Мимоза.
Так, і вчора я була в будинку, де букет стояв на столі, і француженка саме і сказала, що це мимоза французькою мовою. Тож сумнівів немає, що французи це дерево і ці квіти саме так і називають. Їх тут повно. Вон бачу наступний будинок, там теж величезне таке дерево. 2 годинки відпрацьовано, їду далі. Але тут відстань десь 1,5 кілометра. Так, люди, в яких я тільки що була в будинку, пророщують насіння для городу. Це мені нагадало, що я так і не посадила розсаду, не почала вирощувати теж. Все відкладаю. Дерево мімози у сусідів, не в моїх. Bonjour. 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 Ça va? Ще одна година відпрацьована, лечу до дітей, прискорююсь, і наступне трохи менше 2 годин у мене наступне місце роботи в Марінуель, курильниці, як я її називаю. 2 години аж буде поспіль, а потім відвести буде потрібно мадам Франсуаз на фізіотерапію. Все як завжди, але вчора не дали мені добро, не погодили, щоб я прийшла ось зараз по обіді, точніше о 12 взяла ключі і вже поїхала собі, не верталася, і після Марі-Ноель поїхала одразу до Франсуаз на машині, бо мені машина ж потрібна, щоб транспортувати бенефіціарку, а сказали повернутися після 2 годин, знайти можливість 10 хвилин і повернутися Відповідно, в мерію, в бюро, взяти ключі, піти на парковку, взяти машину, поїхати. Ну, тобто, ви мене зрозуміли, додаткові рухи зробити, бо, бачите, я можу машиною користуватись тільки для транспортування. Нічого, менше з тим, подолаємо, не проблема, не найважча ситуація. Так, у Миколая через 20 хвилин урок музики. Думаю, він про це пам'ятає. Все, пообідала, пообіймалася з дітками, трохи відпочила, попрацювала. Фейсбук пост написала про збір. Працюю на різних майданчиках, скажімо так. Все, біжу працювати далі. Яка я багатофункціональна, мультизадачна. Діткам приказала йти гуляти на вулицю, попросила тепліше одягатися. Хоча сьогодні за прогнозом 17 градусів тепла, але так вітерець, свіженько, думаю, градусів 10-12. Тому що сонечка немає, так не припікає, як вчора. Наша звична дорога в школу, але зараз вона пролягає до мого, так би мовити, робочого місця. Насправді всього 5 хвилин їхати, мабуть, менше навіть. Тож таке. Bonjour!
Ouais, parce qu'il me demande 59,90, je suis pas une semaine près maintenant, hein, c'est bon. Je dirais que je l'ai fait.
Так, відпрацювала 2 годинки і зараз повертаюсь в бюро, щоб взяти машину. Вуаля.
Написано, що в парку заборонено вигулювати собак. Ось так. Ось якась гра, в яку дуже часто можна побачити, як грають в парку. Якісь металеві шари кидають. Я навіть досі не знаю, як це називається гра. Знижки на жіночий одяг. І на чоловічий теж. Магазини одягу місцеві. Чіпляю тут каску свою, шолом залишаю, теж пристібнула я свій велик, так просто не залишаю, біжу. І термометр мій інтернет показує, що такі 17 градусів. Я йому вірю, бо доволі тепло, хоч і похмуро. Реді. Точніше, реді. Французькою вже кажу. Реді. 15:58, мені через 2 хвилини вже треба бути на місці. Ну що ж, поїхали. Побіжно просто про транспорт і про мою необхідність в транспорті постійному. Так, на рівні балачок. Щодо, ну, якщо порівнювати три можливі варіанти, чи чотири навіть можливі варіанти, звичайно, в ідеалі була б для нас друга машина корисна, маленька, малолітражна, як її називають. Для мене взагалі електрична, якби вона була, взагалі було б чудово. Ще другий варіант мопед мені сьогодні порадили. Це, до речі, вперше. Я якось навіть не розглядала такий варіант. Я не дуже бачила мопедів таких ось класичних, як ми, ну, скутери такі, так. Хоча є не так багато, але їздять. Бачила, а молодь, підлітки їздять на ось таких, типу, Кавасакі мопедах. Тут деренчать дуже гучно, чим викликають незадоволення на цих тихих вуличках французів старшого віку, скажімо так. І електровелосипед. Причому електровелосипеди теж бувають різні, бувають компактні, маленькі, які можна скласти навпіл і взагалі як валізу так от понести на плечі. А бувають і більші, і там з місцем для дитини ззаду, ну, або з пасажирським місцем, скажімо так. Це для мене теж необхідність, тому що я Лію вожу, вона не їздить самостійно, зрозуміло, на велосипеді, тож таке. Такі коштують і дорожчі, і якісніші, і залишати їх десь на вулиці пристібнутими <laughs> теж є така Небезпека, що можуть викрасти. Мені, до речі, там одна не дуже розумна людина тільки що на попередній влог написала, що я брешу, що французи крадуть хліб. Ну, по-перше, я такого не казала, і це ж було на рівні жарту. Я думаю, люди більш адекватні це зрозуміли. Але факт є, що у нас у Миколая в коледжі через 2 чи 3 тижні перших його відвідин він не пристібав на замок, не пристібнув на замок велосипед. Причому в спеціальному такому павільйоні для великів, де всі велики діти залишають, але ж, ну, вішають замок. В нього не було замка, ми якось дуже легковажно до цього поставились, ну, що не очікували. Тим більше, що велосипед був чужий, відданий нам, не новий, старий, ну, наскільки він там, не супер старенький, ну, коротше кажучи, не думали, що його викрадуть, але його вкрали в коледжі діти чи хтось серед дітей, і ми так і не знайшли. Ну, ми її намагалися через школу це з'ясувати, через коледж, і писала директорка листа, що ось в українців вкрали велосипед. Чому я дізналася? І нам не... Я дізналась про цей лист, тому що в групі Фейсбуці карбонівці всіх хтось зробив витримку цього листа електронного і, ну, сказав, що уявляєте, ось такий випадок став, люди тільки приїхали 3 місяці тому, біженці ж від війни тікали, а в них ось велика вкрали. І там купа людей пропонували віддати свої велики. Ну, це теж таке ось щемливий такий момент був, але ну, там директорка їм відповіла, що ми знайшли, нам дуже швидко дали інший велосипед, теж тут спільнота організувалась, і ми взагалі не постраждали в плані того, щоб, ну, може, пару днів він там пішки походив. Він більше переживав за те, що, ну, ось таку цінну річ не догледів, що, ну, вкрали. Менше з тим. То <laughs> я трохи відхилилася від теми, але ви мене зрозуміли. Це про те, що яку машину... Ну, машина для мене не варіант, хоча вона була б найзручніша. По-перше, це, ну, на порядок дорожче коштує, навіть якщо, ну, не нову, це однозначно була б не нова якась маленька машина. Але це додаткова страховка щомісячна, додаткові там проблеми по ремонту, ще щось. І це, ну, машина – це коштовна річ в плані обслуговування і так далі. Мопед, я не знаю, що воно таке, <laughs> чесно кажучи, можливо, дарма, але в мене є, ну, Побоювання, що це небезпечно. Не знаю, чомусь у мене ось таке упередження щодо мопеду. А ось з велосипедом треба розбиратися, скільки коштує і де його придбати. Я приїхала вже. 16:04. Реально з вами всю дорогу пророзмовляла. Так. Приїхали на фізіотерапію. Поки буду чекати, хочу записати коротку нотатку, окреме відео невелике. І для цього пробираюсь ось в ці майже хащі. Як нагадую, там колеж, паркан коледжу. А я тут зараз до квітів доберуся, подалі від людей. Так, десь півгодинки тому, поки з вами розмовляла про автомобілі і велосипеди, і мопеди, чоловік мені прислав оголошення з тим, що продається в Тулузі десь в якомусь там не автосалоні, а ось такому гаражі Зої. Ось така машина, на якій я зараз їду. Вона 16-го року, тобто вона в цьому році їй 8 років машині, але там пробіг 46 тисяч всього, і хочуть вони за неї 7 990, ну, тобто 8 тисяч євро за неї хочуть. Не знаю, я не дуже розбираюсь в цінах, ну, але наскільки розбираюсь, то це начебто непогана ціна. Причому там, я так розумію, той салон, гараж пропонує ще й кредит оформити. Но нам кредит недоступний, тому що в нас не постійна робота, і з такими контрактами, як у нас, нам не дають кредити, навіть лізинги на автомобілі, тож таке, тільки за готівку можна таке придбати. Ого, пронісся, ти диви, який мотоцикліст. Ось є над чим подумати з однієї сторони, з іншої сторони, ну, в мене <laughs> не було таких планів витрачатися на ще одну машину. Це вже, як я сказала, розкіш, але ж така спокуслива. Електромобіль це ж, ну, мені, по-перше, ця машина дуже подобається. По-друге, вона взагалі від розетки заряджається, ну, чи майже від розетки. І класно, можна було б і час від часу, і чоловік на роботу в Тулузу міг би їздити 40 кілометрів туди, 40 назад, ну, на електромобілі це зовсім інші кошти потрібні на те, щоб електрикою Заправити машину. Ну, таке. Знову, це вже думки в голос. Бачу свій велосипед, який стоїть. Тут ось мене чекає, я зараз поїду на паркінг. І вже його заберу і додому 17:21. Мені на 18 до мадам Маргаріт. Тож таке, я на 13 хвилин раніше мене Франсуаз відпустила. Тож все встигаю, поспішаю до дітей. Завтра в мене робота починається тільки о 13 дня. Небагато годин, там 5 до 6 годин. Я зараз швидко не скажу. Тож я першу половину дня пробуду разом з родиною своєю. Це буде класно. Пороблю домашні справи і з дітьми поспілкуюся більше, ніж сьогодні, наприклад. Хоча вже ж не так і пізно, я 6:30 вже звільнюся і вечір разом. Все, приїхали. Залишаю ключі тут, бо мерія вже зачинена. Французи їдуть тут на великах, на стопі, ніхто не зупиняється на велосипедах, а мені зробили зауваження <laughs> поліцейські саме на цьому перехресті. Тож я не одна така порушниця була. Це що таке? Привид і pumpkin? Гарбуз?
Так.
Це Хеллоуін?
Угу. І воно оранж і рож. Оранжевий і рожевий.
Рожевий. Супер. Ну і ще коротко про нашу машину, яка тут стоїть біля двору. Чоловік дізнавався, ходив ногами на СТО. Я нагадую, що тут це називається гараж, зі списком того, що треба зробити, бо він знає, вже точно дізнався, вивчив, які саме нам потрібні Послуги по ремонту. Йому вечором передзвонили і сказали, скільки це буде коштувати разом з роботою. Начебто вони хочуть 980 євро отримати. Це дуже значна сума і, судячи з того, скільки деталі будуть коштувати, колеса треба нові, тож десь 500 євро це тільки за роботу. Але, <clears throat> ну, чоловік наче погодився, але він має прийти ще на зустріч у п'ятницю, в цю п'ятницю, принести завдаток вони хочуть, тобто, щоб машину не беруть одразу, але завдаток їм потрібен, що начебто домовленість, щоб підтвердити, і була там черга, зберігалася. І він хоче ще додатково з ними поспілкуватися, щоб точно було порозуміння, за що ми маємо заплатити, щоб потім не вийшло додаткових ще витрат непередбачуваних і так далі. Ну, буває таке, що в сервісах починаються якісь незрозумілі доплати за якісь непередбачені роботи. Подивимось, як це все буде. І сказали, що чекати треба скількись там, ну, взагалі 4 тижні, чи через 4 тижні вони візьмуть на ремонт. В будь-якому разі машини не буде у нас до 18 березня. Скільки вона безпосередньо буде знаходитись на СТО, невідомо, але ось такі строки. Тож майже місяць і такі суми грошей. Ну, але це, скажімо так, не супер-сюрприз. Машина старенька і, власне, це така ось доплата, скажімо так, за те, що користувалась машиною старою. Коли ми її придбали, було майже 200 тисяч кілометрів пробігу. Тож було зрозуміло, що в якийсь момент вона буде потребувати таких вкладень. Все одно це <clears throat> краще, ніж коли нова машина знецінюється з кожним роком. Добре, це окрема тема для дискусій. Я прийшла вже. Bonsoir. Bonsoir, madame. Ça va? Напис тут на заборі напроти. Я нарешті його прочитала, звернула увагу точніше. Дякую за те, що забираєте те, що залишила <laughs> ваша собака. Залишив.
Як це називається? У мене курячий послід. <laughs> Я швидко слово не підберу. Таке культурне, правильне. Так, це проблема тут, здавалося б. І в Тулузі теж. Ось тут лежить, наприклад. Не прибирають, враховуючи, що немає тут бездомних нічийних собак і котів. При цьому дуже часто можна таке на дорозі зустріти. На тротуарі, на дорозі. Так що так, слушне зауваження. Для тих, хто чекає новин, все добре. Маргарит поїла гарно. Ще доїдають десерт, я її вмовила не вставати, а сама вже пішла, бо вона сьогодні дуже затрималась. Майже вже на 10 хвилин, то я вже пішла. Тож все добре, спина в неї болить. Без слухового апарату вона мене сьогодні зустріла. Тож часто повторювала: я нічого не чую, я нічого не чую. Ну, посміхалась. По губах мені доводилось знімати маску, щоб їй сказати, що вона читала по губах. А так і живемо. Камелія вже майже нічна. На полі для регбі йде або матч, або тренування. Щось відбувається. Так, у трьох старших хлопчиків французька, Алія з Григорієм тут ганяють. Тому що вже мультики набридли, мабуть. Ну ви хоч тихенько граєтесь, Гриш? Намагаєтесь? Не віриться. Друзі, на цьому все на сьогодні. Дякую, що переглянули це відео. Дякую вам за ваші вподобайки. Дякую за ваші донати. Я бачу, що ви реагуєте на мої заклики долучатися до збору. Це дуже важливо для мене. Я вам щиро-щиро вдячна. І пишіть, будь ласка, коментарі, не зупиняйтесь і заходьте в наступне відео. Дякую, бувайте!